Добрий день, мене звати Діма Макагон і це Диванна експертиза, двісті п'ятдесятий випуск. Як завжди, щонеділі ми з вами тут зустрічаємось, щоб говорити новини та події за тиждень. Я вам, як завжди, буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Перша партія танків «Абрамс» від Австралії доставили в Україну. Це дуже чудова новина, яка, звичайно, трохи затягнулась, тому що ці танки могли нам поставити значно раніше, але прийшов до влади Трамп, який почав вставляти палки у колеса. Крім того, що він зупиняв допомогу е, свою від США, те, що нам надавав Байден, ну, крім того, що він своєї ніякої допомоги не давав, він ще й ось е, заважав, чи його чиновники заважали поставляти американську зброю від інших країн, ну, ось від Австралії. Взагалі ж, Австралія нам має передати сорок дев'ять танків «Абрамс». Це танки ем один а один «Абрамс», тобто не найновіші, але це чудові танки, це дуже хороші танки, вони добре озброєні, вони технологічні, вони потужні, у них потужна зброя, і вони нам дуже сильно допоможуть. Але ось, ну, була затримка. Взагалі вони могли у нас опинитися ще на початку року або навесні, але ось зараз тільки, ну, схоже, через оце потепління відносин з Трампом, ну, нам їх нарешті таки Австралія передає, тобто США дозволили це зробити. Ну, дійсно, Абрамс – це американські танки, але е, американські в плані того, що розробка їх, фінансово вони належать Австралії. Австралія ж натомість отримує більш нові е, танки, ну, отримує, вона їх купує у США, е, більш новітні, краще, але нам підійдуть і ці. І тут варто сказати, що танки все так само актуальні, все так само потрібні, особливо нам. Так, росіяни зараз менше використовують танки, тому ось о, зараз ми бачимо, дійсно, вони використовують більше піхоти, компенсують нестачу техніки. А це, але це не тому, що вау, яка крута стратегія використовувати піхоту на мотоциклах чи на вантажівках, на квадроциклах, замість того, щоб використовувати піхоту на танках Б М П та Б Т Р. Просто у них танки Б М П та Б Т Р, про те, що, про що ми казали, вони у них, ну, не повністю закінчились, але у них їх стало дуже мало. Їм доводиться використовувати піхоту, ну, отак, м'ясом закидувати. Ми бачимо, яка тактика зараз росіян. О, вони о, наступають, заходять в якийсь населений пункт, якесь село, і поступово там насичують його піхотою, щоб та піхота займала там якісь хати, підвали, позиції. От вони насичують, насичують і таким чином захоплюють цей населений пункт. Україна ж використовує якраз таки бронетехніку, щоб росіянам заважати це робити. Ми неодноразово бачили, що відбувається. Тобто, так, росіяни використовують цю тактику, а ми підганяємо танчик, який там має у себе в магазині десь там двадцять пострілів, і він розвалює цю всю російську піхоту разом з тими будиночками, в яких вони знаходяться. І ніякий дрон не може бути співставний по силі, по потужності з танком. Так, звичайно, дрон там може принести якийсь потужний боєприпас, там міну навіть Т М шістдесят два скинути, ну, великі дрони, там, типу Вампайр, ну, Баба Яга. Але все ж таки отак за е, секунди, за хвилини одразу випустити таку кількість потужних пострілів, потужних снарядів дрони не можуть. Тобто танк приїжджає за декілька хвилин, там випускає все, що може, і тікає. І це дуже захищена машина, навіть якщо там в неї влучить дрон, скоріш за все, екіпаж виживить і, можливо, навіть не буде ушкоджений. Тобто танк все так само актуальний, особливо такі гарні танки, як Абрамс, які дійсно дуже захищені, дуже хороші. Нам їх, звичайно, потрібно більше, і дуже добре, що ось Австралія передає сорок дев'ять штук, це, до речі, більше, ніж нам передали Сполучені Штати Америки. Продовжується збір на РЕБ для бригади Хартія, є посилання під відео, також ку ар-код, по якому ви можете поповнити банку. Кожен донат важливий, буду вдячний, якщо ви підтримаєте цей збір. Ну і, звичайно, потрібно поговорити про допомогу Трампа. Ну, чи поки що так звану допомогу Трампа. На минулому тижні було дуже багато громких заголовків, типу інсайдів, що Трамп взагалі казав бити по Москві дальнобійною зброєю, бити по Пітеру, надасть він зараз томагавки, сімнадцять патріотів комплексів. Ну і ще й там пакет першої допомоги від нього на триста мільйонів. Невелика сума, але ну, перша допомога від Трампа. Поки що з цього всього нічого не підтвердилося, але ну, принаймні риторика хороша, іначе як ну, почали поставляти допомогу Байдена, яку він до того заморозив. Але це теж поки що не підтвердилось. З умовно позитивного ця вся допомога там на десять мільярдів, яку Трамп дозволить купити Європі, щоб та поставила зброю Україні. Ну, це добре, але ми думали, що і раніше Європа могла купувати зброю у США і поставляти її Україні, ну, чи залишати її собі, а свою передавати Україні. Ну, тобто, якби це гучно все звучить, але по факту, ну, по факту зброї якоїсь додаткової ми поки що не бачимо. Є, звичайно, оця вся історія з Петріотами, ну, скоріш за все, все ж таки це не сімнадцять комплексів, а сімнадцять там чи пускових, чи просто е, частин від систем, і, можливо, це буде зброя Петріоти, які е, купувала Швейцарія, але зараз це не те, що Швейцарія нам передасть ці Патріоти, а просто Україна буде перша в черзі і оплатять ці системи, ну, можливо, там Німеччина, можливо, Норвегія, ну і інші європейські країни. В той же час там Франція така каже, типу, ну, десять мільярдів, а ми свою краще зброю будемо передавати Україні, нащо нам купувати щось у Сполучених Штатах Америки. Тобто напряму, от так, щоб там Трамп вийшов і нам суперпотужно допоміг, так як він допомагав, наприклад, Ізраїлю зброєю і безпосередньою участю е, у боротьбі, ну, такого ми не бачимо. Є оцей ультиматум від е, Трампа, так би мовити, е, п'ятдесят днів можна ще Україну бомбити, е, знищувати, а ось потім там він Росіюшку накаже. Ну, часу ж не було зрозуміти, і взагалі не було часу росіянам якось зупинитись, поки Трамп був при владі, ну, всього ж скільки там, півроку пройшло, не було часу. Те, щоб там Росії зрозуміти, що воювати і знищувати Україну, українців, мирних жителів, дітей, це не добре. Тому ось вам ще п'ятдесят днів подумайте, а якщо ні, то ай-яй-яй, буде щось болюче від Трампа. Ну, сподіваємося, що щось таке буде, що він дійсно нарешті його якийсь терпець рветься, бо схоже, що він все ж таки дійсно хоче завершити війну, потім просто мудило, яке це не хоче робити. Побачимо, побачимо, що буде. Принаймні, ситуація стала краще, ніж раніше. Принаймні, зараз тиск іде не на Україну, а на Росію, на Путіна. Це вже добре. Це вже добре, що почали передавати зброю. Ну і схоже, що друзям Трампа, там, Орбану, Фіцу сказали, щоб вони голосували за вісімнадцятий пакет санкцій. Ну і якраз вісімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Дійсно хороший пакет, дехто його називає найтаким сильнішим, найпотужнішим. Що у нього взагалі буде? Зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока семи і шести долара за барель та запровадження динамічної процедури перегляду цього показника, аби він мав ефект. Це дійсно хороша історія, можна це відзначити. Якщо Росія буде продавати нафту дешевше, значить у неї буде менше грошей, значить у неї буде менше грошей на війну. Це добре. Треба зазначити, що ця історія буде діяти саме до країн Європейського Союзу, які продовжують купувати у Росії нафту. Але це добре, тому що та сама Індія, той самий Китай, який купує дуже багато російської нафти у Росії, вони теж будуть, скоріш за все, вимагати собі таку саму ціну, тому що, ну, якщо Росія буде продовжувати продавати е, нафту Є С по такій ціні, то їй доведеться це робити і для Індії, і Китаю. Тобто це добре, зниження стелі – це добре, і Росія не має змоги не продавати нафту. Тобто вона не має змоги закрити е, там свердловини, тому що це їй виявиться ще більш дорожче. Тобто їй навіть буде краще продавати і йти в мінус, ніж взагалі не продавати. Тобто це для них така історія, тому добре. Також заборона імпорту нафтопродуктів з переробленої у третіх країнах нафти російської, крім деяких, зокрема Норвегії, Британії, С Ш А, Канади. Ну, тобто цим країнам можна. Також заборона на транзакції, пов'язані з північними потоками. Ну, тут історія про те, що наче і так не використовуються північні потоки. Ну і з важливого це санкції проти ста п'яти суден так званого тіньового флоту, що збільшує загальну їх кількість у списку до понад чотирьохсот. Ну і це означає, що ці судна не зможуть там заходити у європейські порти, не зможуть там якось ремонтувати, отримувати страховку і так далі. Це теж добре, це теж історія про те, що зменшує можливість Росії або ем, робить це важче саме продаж нафти. В принципі, добре, але не можна сказати, що це там прям щось таке суперпотужне, що все, зараз Росія загнеться. Ні, але ну, трошечки підкрутили е, гаєчки чи зашморг на шиї, може так вірніше. Росії після Криму уразили пускові та радари З Р К С триста на Донеччині. ГУР опублікував нове відео, де він знищує російську протиповітряну оборону. А саме ми бачимо З Р К С триста, радари до З Р К С чотириста. Це все дуже важливо і більше того, знищення саме радарів, воно не так ефектно, але воно більш болюче, ніж знищення пускових, які дуже гарно зриваються, якщо там є ракети. Радари, вони набагато більш цінні, дорожчі. І без радару, якщо ти не можеш виявити ціль, тобі ракети ну ніяк не допоможуть. Ну, ти, ти не зможеш їх запустити, щоб там щось перехопити. Тому е, отаке от винищення – це добре. Звичайно, хотілося, хотілося б, щоб це винищення П П О було передувало якоїсь там вже іншої операції з використанням повітряних наших засобів ураження. Побачимо, що буде. Може, дійсно там почнуть е, діяти наша авіація на цьому напрямку.
І переходимо до втрат техніки. Нагадую, що дивимось ми по блогу Oryx, який рахує втрати тільки ті, що підтверджені фото і відео. Починаємо з Росії. На минулому тижні було двадцять дві тисячі триста чотирнадцять, на цьому тижні двадцять дві тисячі триста вісімдесят один плюс шістдесят сім одиниць. Ну, тенденція продовжується, техніки втрачається менше, ніж раніше, а воно все компенсується втратами, величезними втратами піхоти, живої сили. Ну, бо Росія їх купує, купує життя свого тупорилого населення. Танки плюс сім, було чотири тисячі шістдесят сім, стало чотири тисячі сімдесят чотири. Бронемашини плюс дев'ять, всього дві тисячі двісті, Б М П плюс тринадцять, всього шість тисяч шістдесят дев'ять, Б Т Р плюс чотири, всього шістсот сімдесят шість. Також на цьому тижні ми оновлюємо втрати артилерії, але це не за тиждень, а за місяць. Минулого місяця було чотириста сімдесят два буксуємої артилерії, зараз чотириста вісімдесят три плюс одинадцять, самоходки, самохідна артилерійська установка плюс одинадцять, всього дев'ятсот шістдесят, і ер ес зе о плюс дев'ять, всього п'ятсот вісім. І тепер українські втрати. На минулому тижні було дев'ять тисяч триста тридцять, на цьому тижні дев'ять тисяч триста сімдесят чотири плюс сорок чотири за тиждень. Співвідношення до російських шістдесяти семи один і п'ять до одного. Танки плюс сім, всього тисяча двісті двадцять, бронемашини нуль, всього чотириста сімдесят дев'ять, Б М П плюс вісім, всього тисяча чотириста двадцять два, Б Т Р плюс чотири, всього тисяча тридцять п'ять і також артилерія за місяць. Буксуєма артилерія нуль, тобто не додалось, і це доволі цікаво, тому що ну, у України є багато буксуємої артилерії і вона використовується. А от самохідок ми втратили більше, ніж росіяни, двадцять одна, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять, і ер ес зе о плюс один, всього вісімдесят вісім. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо, як завжди, з півночі, з Сумської та Курської області. Якщо казати про Сумську область, то на цьому тижні тут особливих змін вже не відбувалось. Тобто є інформація так про невеликі контрнаступальні дії зе ес у, відбита Андріївка, відбита, ну, чи частково в сірій зоні Кондратівка. Східніше, навпаки, росіяни тут трошечки просунулись в Олексіївці, і е, вони просунулись от в Юнаківці. Далі Харківський напрямок, неочікувано тут відбувалось на цьому тижні російські атаки. Тривалий час, в принципі, фронт стояв, але ось у Вовчанську росіяни форсували річку Вовча тут. І бачите, оці червоні точки у Вовчанську – це якраз геолокація російських військ, тобто вони трошечки у місті просунулись на південний берег річки. Отакі от просування. Далі сіра зона у районі Мілове, саме о, на кордоні, бачите, вона доволі велика. Ну, схоже, що Мілове росіяни контролюють, але якихось нових просувань не відбулося. Так само і з боку Куп'янська, також нових просувань тут не геолоковано, оцей весь їх плацдарм на правому березі він зберігається, але це доволі тонка смужка. Дворічну росіяни контролюють. Далі, південніше. Тут у нас, знову ж таки, в районі Редкодуба якихось просувань не було, але росіяни, бачите, атакували Зелену долину. Тут бої, саме село вони захопили і трошки збільшили сіру зону у напрямок Шандриголово. Далі о, ситуація на Торецькому Константинівському напрямку. Пам'ятаєте, тут навіть така тривожна ситуація була у районі якраз таки Клебан-Бикського водосховища. Росіяни тиснуть з східного напрямку і з західного напрямку, тобто з обох сторін такі клешні в бік цього водосховища. Якщо казати про схід, то тут просувань не було, Клебан-Бик контролюють зе ес у, бачите, купа синеньких точечок, це все підтвердження контролю зе ес у. А ось у Яблунівки росіяни потрохи просуваються, бачите, сіра зона вже доходить, ну, до дороги, перерізається дорога, підходить прямо безпосередньо до водосховища. В цілому ситуація загрозлива, мені здається, якоїсь логіки бути південніше водосховища немає, і логічніше було б цей карман все ж таки покинути, щоб потім не було проблем. Далі також не дуже хороша ситуація ось по дорозі Покровськ-Константинівка. Тут росіяни просуваються у бік з сторони Разіно, у бік Родинське, Червоний лиман на цьому, на цій мапі. Чому це погано? Тому що через Родинське проходить е, дорога, якраз таки по якій йде логістика Покровська. Е, в принципі, є ще як мінімум дві дороги. Одна є п'ятдесят, це ви бачите, інша через Гришино, ну, не, не, не траса, але теж асфальтована дорога. Тобто три на Покровськ точно йдуть, але дві вже під такою загрозою, тобто до Родинського.
недалеко, з півдня, з Котлино. В принципі, Котлино тут давно росіяни засіли і якихось просувань не було, але теж до дороги не так, щоб далеко. Очевиден задум росіян, вони, схоже, що поки що не хочуть йти у лоб на Покровськ, а намагаються перевірену тактику, саме перерізання логістики, змикати клешні, щоб ми самі вийшли з міста. Далі, південніше, тут якихось прям серйозних просувань на цьому тижні вже не було. Ну, росіяни сунуть до кордонів Дніпропетровської області, але е, сказати, що десь вони прям закріпились, не можна. Є ось селище Дачне через річку, це вже Дніпропетровська область, і там геолоковані росіяни, червоні точки, але все ж таки воно в сірій зоні. Більше того, в Ялті, який знаходиться вже на південному березі Волчої, там геолоковані українські позиції. Далі так само росіяни намагаються просуватись ось там з Комара у Воскресінку, вона зараз в сірій зоні. І південніше ми бачимо Малинівка, захоплена росіянами в напрямку Полтавки. Ну і якщо казати вже там Оріхівський напрямок, то тут навпаки були якісь невеличкі контратаки зе ес у, бачите, синенькі точки, трошечки лінію о, потиснули південніше. Кам'янське, тут, о, якщо раніше росіяни е, вважали, що захопили це селище, зараз бачимо багато синіх точок і вже така зона сіра збільшилась, тобто були е, певні контратаки зе ес у в цьому напрямку. Такі от новини на цьому тижні. Дякую за перегляд. Підтримуйте зе ес у, підтримуйте бригаду Хартія. Ну і слава зе ес у, слава Україні. Пока.